Так, працювати в Mercallini будемо наступним чином. Запускаємо програму. Оце вікно закриваємо. Одноразово робляться налаштування в розділі Export Stabilization Media, кнопочка Setup. Вибираємо формат ProRes, кодек ProRes точніше. Отключаємо аудіо і нажимаємо Save, сохранити. Всі відео будуть у нас зберігатись по ось цьому шляху. Якщо потрібно змінити, тут міняємо. Далі. Починаємо це все діло з додавання файлів. Добавляються вони через оцю кнопку, через оцю кнопку або перетягуванням. Перетягуємо файли, які ми підготовили для стабілізації. Тут нам буде показуватися перший файлик. Всі файлики отут в розділі Media Bin знаходяться. За допомогою галочок виділяємо, які нам необхідні для обробки, які не необхідні. Так як нам пакетна обробка більш цікава, тому ми будемо робити і розглядати пакетну обробку. Скажу одне, перед тим як аналізувати файлики, перед тим як проводити аналіз кожного файлика, бажано початок і кінець в кожному файлі отак пообрізати. Це робиться для того, щоб оту тряску, яка на початку і в кінці, її не брати до уваги, коли буде програма проводити аналіз. Тому що е, воно буде обрізати всю нам картинку під, е, під оту тряску, яка в началі або в кінці. Вони обично там самі-самі більші йдуть. Через то робимо оце обрізання для кожного файліка. Е, після того, як ми це все зробили, зробили, пообрізали е, непотрібні моменти, запускаємо е, масову, масовий аналіз. Масовий аналіз запускається за допомогою натискання на оцю кнопочку вгорі, зелена. Нажимаємо на неї. У нас запу... Ну, я не нажимаю зараз. Запуститься процес, буде йти в залежності від файлів, ну, тривало йде. В даному випадку може зайняти півгодини. Там. Після того, як воно все проаналізувало, нажимаємо кнопочку «Зберегти всі файли». Також пів, півгодини десь орієнтовно для цих файлів це все буде відбуватися. Все. Закриваємо програму і беремо ті файли і далі з ними працюємо. Ось так це все робиться тут. Можна також перед тим, як робити конвертацію, тут в налаштуваннях поставити універсальна камера, там рок камера. Можна вибрати камеру. Ну, тут камера, на жаль, Panasonic тільки одна. Тобто погратися за цими налаштуваннями. Можливо, якийсь результат буде набагато кращий. Ось так. Ну, все.